Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 69-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось 69-й рядок. Це рапорт, 24 петлі, повторюється 14 разів. Після трьох петель підйому стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо того ж самого стовпчика попереднього ряду. І знову стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового і стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, стовпчик рельєфний лицьовий опуклий з одним накидом навколо спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі і симетрично в'яжемо два рельєфні опуклі лицьові стовпчики навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду, дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом і рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду і дві повітряні петлі. Все. Давайте тепер це пров'яжемо. Так. Ось у нас 68-й рядок закінчено. Починаємо 69-й. Три повітряні петлі підйому, накид в верхню петлю першого рельєфного стовпчика, рельєфного опуклого лицьового з одним накидом, в'яжемо стовпчик з одним накидом.
Накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика попереднього ряду, верхню петлю якого ми тільки щойно пров'язали стовпчик з одним накидом. Накид і другий стовпчик з одним накидом в верхню петлю того ж самого стовпчика. Ось так. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового і стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут навколо спільної верхівки листочка цього рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом. Навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики навколо стовпчика з одним накидом і рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Все. Ось це один рапорт. Його потрібно пров'язати ще 13 разів, щоб повернутися в цю точку. Так, ось зв'язані вже всі 14 рапортів 69-го рядка ажурного джемперу Еїр. Ось так виглядає візерунок. Має такий вигляд. І ми закриваємо, як завжди, знаходячи перший стовпчик, верхню петлю, роблячи з'єднувальний напівстовпчик. Ось так. Це 69-й рядок ажурного джемперу Еїр закінчено.
Ось така краса. Всім гарного дня, всього найкращого, бережіть себе, до побачення.